Леся Українка. Без надії сподіваюсь. Геть те думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота, чи то так у жалю голосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на убогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих розтане та кора льодяна й міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту кремляную буду камінь важкий піднімать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темну нічку не видну, ні стулю, ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних очей. Я не дам своєму серденьку спати, хоч кругом буде тьма та нудьга, хоч я сама буду почувати, що на груди вже смерть налягла. Смерть наляже на груди важенько, сніг застеле сувора імла, але дуже заб'ється серденько, може, лютою смерть подала. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити буду, геть думи сумні.